Повністю було наложено, закрито було колодами. Але колод уже немає, мабуть, місцеві позабирали їх на дрова. Тут стояли їхні бойниці, з яких вони спостерігали. Тобто, ну, вже ж два роки пройшло, воно все тут посипалося.
Андрій – житель Михайло-Коцюбинської громади, показує позиції російської армії у місцевому лісі, які вони облаштували у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Тут стояли теж техніка їхня ховалась. Ось сухпайки їхні, навіть написано «Армія Росії».
Андрій пригадує, з перших днів повномасштабного вторгнення намагався мобілізуватися, але йому це не вдалося. Каже, спершу мобілізували тих, хто мав військовий досвід.
До нас черга дійшла, але Чернігів вже був о, в кільці. Тобто до Чернігова добратися не можна було. Ми е, виставляли вже свої спостережні пункти, патрулювали дороги, вулиці. Після того, як е, населений пункт е, зайшли окупанти, на мене вийшла група нашої розвідки. І я почав співпрацювати з ними, бо для мене це було е, хоч якийсь внесок для нашої перемоги.
Свої позиції росіяни прикривали засобами радіоелектронної боротьби. Андрій каже, наші безпілотники не могли працювати у цій зоні, тож доводилося спостерігати особисто.
Звідси працювала артилерія по Чернігову, і завдання моє було визначити місце знаходження техніки і передати нашій розвідки.
Перша спроба підійти ближче до російських позицій виявилася вдалою. Андрія ніхто не побачив, але підійшовши вдруге, він натрапив на окоп, де його затримали росіяни.
Коли я все обдивився, повертався назад, і саме з цього окопа пролунали е, звуки «Стой, будемо стріляти». Я став на коліна, підняв руки. Один із них сидів в окопі, інший підійшов до мене. Коли один підійшов до мене, він ударив мене прикладом по спині, я впав. Упав, вони зв'язали мені руки.
Так він пролежав з шостої до одинадцятої ранку.
Лежав я на ось у цьому місці біля дерева. Потім приїхав їхній командир і почина-, почав розпитувати мене, що я тут роблю і взагалі, ну, лажу, коли тут стріляють. Я йому почав розповідати, що я тікаю з Чернігова до свого села, що в мене батьки інваліди, їм треба допомога. Він подивився мій паспорт, відкрив карту свою і почав у мене запитувати питання, які я населений пункт не знаю біля свого села, які знаходяться. Я йому почав називати.
Тоді російський командир став запитувати, що з Черніговом.
Я йому сказав, що Чернігов, половину Чернігова розбили, І вони почали радуватися, що скоро Чернігів ще днів два-три, Чернігів буде їхній. Питали вони, де знаходиться найближча військова частина, а саме перша танкова бригада, де знаходиться, де, може, я по дорозі бачив розміщення наших Збройних сил. Але я сказав, що я пробирався, пробирався вночі і нічого, нічого я не бачив.
Далі Андрія відпустили, але записали дані з паспорта та пригрозили.
Найближчі населені пункти знаходяться під їхнім контролем, і вони зайдуть в це село, і якщо я збрехав і мене там вони не знайдуть, то вони розстріляють всю мою сім'ю.
За час перебування поряд з російськими окопами Андрію вдалося зібрати інформацію, яку, прийшовши додому, він передав розвідникам.
Вони розказували, скільки техніки в них пішло на ту сторону дороги, розповідали, скільки в них стоїть техніки кунги із забезпеченням на самому заводі. Тобто я це все поки лежав, накручував. Тут те, що я бачив, стояло шість Б М П їхніх і стояла, як вона, ремонтна машина, що знімає мотори із, з Б М П, із танків. Це техніки живої сили. Е, приблизно тут було тридцять, але ж там вглуб туди ж, то там мені вже не було видно. Там їх було взагалі куча. По, по голосам, по їхнім, як там вони були, і техніка там ще далі була.
Чоловік каже, переховуватися вдома після цього він не став, але вже намагався не підходити близько до росіян.
Для мене це була начебто якась е, комп'ютерна ігра. Тобто я думаю, ну мене поймали, зараз відпустять там. І... А потім, коли я прийшов додому, там сів і почав все це прокручувати кожен момент, то мені дуже стало страшно, мене почало трусти.
За свою роботу Андрій у дві тисячі двадцять третьому році отримав відзнаку від командувача оперативного командування «Північ» Дмитра Красильникова. Рух опору, учасником якого був Андрій, координував Артем Савастьян. За його словами, всі партизани були виключно цивільними.
Після декількох вдалих відпрацювань Збройними силами України за нашими координатами до нас почало надходити ну, величезна кількість інформації, особливо до десятого березня. Бувало таке, що ми по годині, по дві відпочивали тільки за добу. І саме ті всі вдалі, вдалі прильоти, це все згуртувало людей. У нас утворилась група опору не тільки на Чернігівщині, а частково в Сумській та Київській областях.
Артем зазначає, за перший місяць діяльності їхні люди передали понад п'ятсот координат.
Серед них, за підрахунками, було вражено близько двохсот одиниць важкої та колісної техніки, в тому числі склади з боєприпасами, понтонні переправи тощо. На жаль, серед нашої групи також є втрати, і один із таких випадків, коли нашого добровольця було взято в полон, і, на, на жаль, ми сьогодні не знаємо подальшу долю цієї людини.
Вклад партизанів Чернігівщини у лютому та березні дві тисячі двадцять другого року відзначає і заступник начальника обласної військової адміністрації Іван Ващенко. Каже, люди, які допомагали Зе Ес У, були в кожній громаді.
Люди, які залишилися де-факто в окупації, вони постійно передавали інформацію, вони постійно інформували з'єднання Збройних сил про пересування і наявність ворога в тих чи інших локаціях. І це, на мою думку, мало суттєвий вплив на хід оборонної операції на території Чернігівської області.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.